Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 18. Вони завмерли і подивились у темряву. Раптовий сміх змішався з наближенням голосів, різких і хрипких. За скель з'явилось мерехтіння смолоскипа. «Ховаємось!» – прошепотів Джекс, потягнувши Джаїра в тінь. Усі одразу ж розбіглись, швидко й тихо. Майстер зброї сильно штовхнув Джаїра на землю. Той одразу ж підняв голову, щоб усе обдивитись. Світло відбивалось від поверхні валунів, і голоси ставали чіткішими. Гноми, щонайменше півдюжини. Можна було почути кроки по каменю, а ще скрип шкіряних обладунків. Джаїр притиснувся і затримав дихання. Загін гномів увійшов до валунів. Їх було 8, усі тримали смолоскипи, щоб освітлювати шлях. Сміючись і жартуючи на своїй грубій спотвореній мові, вони рухались прямо до групи. Смолоскипи проганяли тіні й ніч, освітлюючи навіть найглибші закутки укриття. Джаїр похолов. З того місця, де він лежав, можна було побачити тінь Хелта, тож ніяк не вдасться уникнути виявлення. Але гноми не сповільнились, вони не помітили групу, яка була навколо. Перші вже пройшли, їхні погляди прикувались до вогнів табору внизу. Джаїр зробив повільний, обережний вдих. Здається, оминулось. Але той, хто йшов позаду, раптово сповільнився і повернувся до скель. Різкий вигук зірвався з губ, і той швидко потягнувся за мечем. Інші також повернулись. Сміх перетворився у здивоване бурчання. Тим часом Джекс уже рухався, він вислизнув і тіні з кинджалами в обох руках та наздогнав двох членів загону, які були найближчі, вбив їх одним рухом. Інші розвернулись та підняли зброю, щоб захиститись. Вони все ще були збентежені несподіваним нападом. Але в бій вже вступили Хелт і Форакер. Ще троє гномів впали без жодного звуку. Ті, що лишились, кинулись вниз по стежці з диким криком. Едайн Елесиділ вистрибнув на валун, підняв лук.
Тятива двічі заспівала, і ще двоє загинули. Останній кинувся геть і зник з поля зору. І одразу ж крики тривоги почали лунати з маси вогнищ внизу. Ну, ось тепер нам дістанеться, сердито огризнувся Форакер. Кожен гном з обох боків цих скель шукатиме нас протягом найближчих кількох годин. Джекс спокійно сховав кинджали і повернувся до дворфа. То куди будемо бігти? Форакер завагався. Ну, напевно, назад, звідки прийшли. Сховаємось десь у висотах, а якщо ж ні, то знайдемо один з тунелів у Капал. Отож, веди. Джекс махнув усім рукою. І пам'ятайте, тримаємось разом. Якщо розділимось, спробуйте знайти хоч когось. А тепер побігли. Вони помчали назад вузькою стежкою в ніч. Позаду продовжували лунати крики й вигуки, поширюючись по всьому схилу. Ігноруючи переслідувачів, мандрівники пробирались порожньою стежкою, допоки знову не обійшли вершину і не залишили позаду вогні табору. Попереду замиготіли вогнища облоги. Головна частина армії гномів все ще далеко внизу, вони ще не встигли дізнатись, що відбувається. Можна було побачити лише смолоскипи. Вартові почали розповзатись по скелях, проте вони знаходились все ще далеко від маленької групи. Форакер швидко вів їх по темному виступу, спускаючись вниз, підіймаючись вгору, проходячи повз затінені ущелини. Якщо вдасться бути досить швидкими, група все ще зможе втекти, якщо ж ні, пошуки поширяться вгору, і вони опиняться в пастці між двома арміями. Крики тривоги раптово пролунали звідкись попереду, загубившись у темряві скель. Форакер вилаявся, але не сповільнився. Джаїр спіткнувся, подряпав руки й ноги. Хелт одразу ж підхопив його і потягнув далі. Нарешті вони вийшли на широку стежку на вершині схилу прямо на шляху цілої гномської варти. Ті йшли до них звідусіль. Мечі й списи блищали у світлі вогню. Джек скинувся уперед. Короткий меч і довгий ніж прокладали шлях його друзям. Гноми падали мертвими навколо майстра зброї. На мить уся варта відступила, бачачи лють темного нападника.
Відчайдушно маленька компанія спробувала прорватись. Форакер і Едайн Елессиділ були попереду, але гномів було занадто багато. Згуртувавшись, вони перекрили шлях попереду й контратакували. Потім ринули вниз по скелі, виючи від люті. Форакер та Елессиділ зникли з поля зору. Хелт ще мить відбивався. Велетень-прикордонник відкидав гномів, які намагались його повалити, але навіть він не міг витримати такого натиску. Тож ще через мить він теж зник з поля зору. Джаїр залишився один і збентежено зробив кілька кроків назад. Навіть Слентер зник. І ось знову раптово з'явився Джекс. Чорна постать прослизнула повз гномів і миттєво опинилась поруч із Джаїром, щоб потягти хлопця в ущелину. Вдвох вони поспішно повернулись у темряву. Крики доносились ззаду, мерехтіння смолоскипа їх переслідувало. В дальньому кінці ущелини майстер зброї швидко глянув вгору на стіну та потягнув Джаїра за собою, спускаючись зарослим схилом до маси вогнищ облоги, що мерехтіли внизу. Хлопець був занадто приголомшений тим, що сталося з іншими членами групи. Слентер, Форакер, Хелт та Едайн Елессиділ усі зникли за мить. У це не вірилось. На півдорозі до низу схилу була невелика стежка, шириною тільки для однієї людини. Там не було нікого, принаймні на даний момент. Присівши в невеликому кущику, Гарет Джекс швидко окинув оком місцевість навколо. Джаїр оглянув все разом з ним і не побачив виходу. Гноми були навколо. Можна було побачити смолоскипи на стежках вгорі, а також на ширших виступах і внизу. Піт стікав по спині юнака. «А що ми будемо?» – почав він питати, але рука майстра зброї затиснула йому рот. Потім вони піднялись на ноги, пригнулись та почали пробиратись на схід. Валуни й зубчасті виступи здіймались на тлі світла неба, виступаючи зі стіни скелі. Вони бігли далі, стежка попереду ставала все вужчою. Джаїр ризикнув швидко озирнутись назад і побачив смолоскипи там, де вони щойно ховались у кущах, а потім і на стежці. Майстер зброї прослизнув у нагромадження валунів. Джаїр біг за ним, намагаючись втриматись на ногах. Попереду схил, який почав різко йти вниз. Юнак відчув, як холоне в животі, глухий кут, вони не пройдуть. Джекс усе ще біг вперед, спускаючись по скелі.
Позаду смолоскипи йшли за ними по всій довжині й ширині ущелини, де розташувались шлюзи й дамби Капаалу. Повсюду можна було почути крики гномів. Нарешті майстер зброї зупинився. Стежка обривалась прямовисною скелею за десяток ярдів далі. Далеко внизу води Сіліт-Делану відбивали світло вогню. Джаїр швидко глянув вгору. Там також був виступ. Немає шляху вперед, тільки назад. Вони загнали себе у пастку. Джекс поклав йому руку на плече та повів хлопця вперед, туди, де стежка повністю обривалась, а потім повернувся до нього. Ми повинні стрибнути, тихо сказав він, тримаючи хлопця за руку. Просто тримай разом ноги й притисни до грудей руки. Я стрибну прямо за тобою. Джаїр глянув униз, де мерехтів Сіліт-Делан. Дуже високо. Він кинув оком на майстра зброї. Це єдиний вихід. Голос його був спокійним і впевненим. Давай швидше. Смолоскипи наближались. Гортанні голоси різко перегукувались. Швидше, Джаїр! Той глибоко вдихнув, заплющив очі і стрибнув. А та контратака, що трапилась кілька хвилин тому, була настільки жорстокою, що початковий натиск проніс більшість нападників повз Форакера та Едайна. Вони відійшли назад до скелі та вийшли на невеликий виступ. Ельф відбивався ясеновим луком, дворф завдавав ударів коротким мечем і довгим ножем. Гноми падали, виючи від болю, переслідувачі на мить відступили. Мандрівники подивились вниз і на крутий схил, де тепер були гноми. Їхніх друзів ніде не було видно. Сюди! Вигукнув Форакер, потягнувши принца за собою. Вони піднялись схилом, дряпаючись і чіпляючись за пухку землю й каміння. Крики гніву доносились ззаду, і раптом повз почали летіти стріли, зловісно свистячи у вухах. Десь унизу пролунав рик. Друзі подивились вниз та побачили, як вогнища розповзаються по стіні скелі, шматочки вогню у темряві. Їх ставало дедалі більше, і невдовзі уся гора яскраво горіла. Вони навколо! Вигукнув принц, приголомшений кількістю ворогів. Продовжуй підійматись! Огризнувся дворф.
Вони це і зробили, пробиваючись крізь темряву. Праворуч з'явилась нова група смолоскипів, і піднялись нові крики. Списи й стріли свистіли навколо, а Форакер у паніці обдивлявся темну стіну скелі. Через кілька хвилин вони вдерлись на невеликий майданчик. Форакер! Едайн Елеседіл скрикнув від болю та показав дворфу плече, пронизане стрілою. Миттєво той опинився поруч. Попереду ще десяток футів до кущів! Швидше! Напівнесучи пораненого принца, Форакер кинувся до куща, який, здавалось, виник нізвідки. Опинившись на місці, вони впали в тінь. Вони знайдуть нас тут, прохрипів ельф, змушуючи себе стати на коліна. По його спині лились кров та піт. Форакер знову потягнув ельфа вниз. Сиди тихо! Дворф уважно обдивився майданчик і побачив знайомий схил. Тут двері. Я знав, що вони поруч, але треба ще знайти механізм. Поки Едайн Елеседіл спостерігав, дворф почав шалено обмацувати камені. Крики їхніх переслідувачів невпинно наближались. Крізь слабкі просвіти в кущах з'явилось мерехтіння смолоскипа. Вони вже майже тут, прошепотів Едайн. Його рука потягнулась до пояса та витягла короткий меч. Знайшов! Тріумфально вигукнув дворф. Квадратний шматок каміння відчинився, з'явився отвір. Вони ж пробрались у темряву, і Форакер зачинив прохід. Той закрився важко, запечатавши їх серією різких клацань. Вони так і лежали в темряві, прислухаючись до звуків гномів ззовні. Потім переслідувачі пройшли повз, і запанувала тиша. Мить по тому Форакер почав обмацувати стіни. Нарешті камінь і кремінь висікли іскру. Різке жовте світло смолоскипа заповнило порожнечу. Вони сиділи в невеликій печері, кам'яні сходи вели вниз, угору. Форакер вставив смолоскип у залізний кронштейн поруч із дверима та потім почав обробляти поранене плече принца. За кілька хвилин він перев'язав руку та загорнув її в імпровізовану пов'язку. Ну, цього поки що вистачить, пробурмотів дворф. І ти зможеш? Ельф кивнув. А як щодо дверей? Припустимо, їх знайдуть гноми. Їм же гірше, якщо це трапиться.
Пирхнув Форакер. Замки мають витримати, але якщо ні, то прорив спричинить обвал усього тунелю. Вставай, треба йти. А куди ведуть сходи? Вниз, у Капаал. Треба сподіватись, що інші знайдуть шлях туди. Він допоміг ельфу піднятись та перекинув його здорову руку через своє плече. Нарешті дворф узяв смолоскип. Тримайся міцно. Повільно вони почали спуск. А прикордонник Гелт стрімголов скотився крутим схилом. Зброя вилетіла з рук. Шалений бій на виступі залишився позаду. Його оточували світло і звук. В голові була плутанина. Нарешті він вдарився об дерево та опинився у кущах біля підніжжя. Хвилину прикордонник лежав приголомшений, а потім обережно спробував встати. Саме тоді він зрозумів, що не всі ноги й руки належать йому. Ану, прошипів голос на вухо. Ти ж мене мало вже не розламав. Прикордонник здригнувся. Слентер? Ану тихше, огризнувся той. Вони навколо. Гелт кліпнув, в голові паморочилось. Поруч справді мерехтіло світло смолоскипа, і в темряві лунали голоси. Раптом прикордонник усвідомив, що лежить на гномі. З великою обережністю він піднявся, невпевно ставши на коліна. Ти мене взагалі з собою скинув з виступу, пробурмотів Слентер, у голосі якого змішались здивування та гнів. Він встав та уважно озирнувся. Далеке світло вогню відбилось в його очах. От лайно! Простогнав він. Хелт низько пригнувся та придивився. Перед ними на сотні ярдів у всіх напрямках в масі палаючого жовтого світла розташувалась армія гномів, яка оточувала фортецю Капаал. Хелт мовчки вивчав вогнище, потім повернувся у кущі. Слентер був поруч. Ми посеред табору облоги, тихо сказав гном. Не можна тут залишатись. Гелт підвівся, дивлячись крізь кущі на гномів. Ну, і куди ти пропонуєш нам піти? Запитав Слентер. Хелт похитав головою. Можливо, уздовж схилу? Уздовж схилу? То, може, одразу зістрибнемо, га? Слідопит похитав головою. Повсюду були вартові. Ну, просто так тут не пройдеш.
Пробурмотів він та озирнувся. Хіба що ти, звичайно, не гном. Грубе жовте обличчя повернулось до Хелта. Прикордонник мовчки подивився на супутника. Або, можливо, один з блукачів, додав він. Хелт повільно похитав головою. Нічого не розумію. Слентер нахилився. Ну, можливо, я з глузду з'їхав, але думаю, це не божевільніше, ніж усе інше, що сталося. Коротше, ми з тобою. Ти блукач, я гном-слуга. Накидуй собі плащ, капюшон на голову, ніхто не дізнається. І подякуй батькам, що ти достатньо великий для цього. Пройдемо крізь них, ти і я, прямо до воріт фортеці. І давай сподіватись, що нас просто впустять. Крики долинули зліва. Хелт глянув туди і назад. Але ти можеш все це зробити без мене. Сам виберешся, це буде набагато легше, ніж зі мною. От тільки не треба мене спокушати, огризнувся гном. Але вони твій народ, ти все ще можеш до них повернутись. Слентер, здавалось, на мить задумався і нарешті грубо похитав головою. Ні, забудь про це. Тоді майстер зброї вистежувати мене по всіх чотирьох землях. Не хочеться ризикувати. До того ж, хлопчина. Ну, то що, будемо пробувати? Хелт підвівся та кивнув. Спробуємо. А потім накинув на себе плащ. Вони вийшли з кущів. Слентер відкинув капюшон, щоб усі бачили, що це гном, а Гелт, навпаки, щільно закутався. Він був величезний, гігант. Вони сміливо йшли крізь лінії облоги до того місця, де армія зібралась перед стінами фортеці, перечікуючи небезпечні моменти у тінях. Вони здолали майже 50 ярдів, їх ніхто не спиняв. Нарешті лінія смолоскипів перекрила їм шлях. Більше не було темряви, крізь яку можна було пройти. Слентер не вагався, він одразу попрямував до вогнищ, фігура в плащі за ним. Гноми, що там зібрались, повернулись і почали витріщатись, та обережно витягли зброю. Ану, відійшли! Різко вигукнув Слентер. Господар йде!
Страх відбився на грубих жовтих обличчях. Зброя швидко опустилась, гноми відійшли вбік, а повз них пройшли дві постаті, на яких здивовано витріщались солдати. Проте їх ніхто не спиняв. Можна було почути лише шум пошуків на схилі. Попереду ще одна лінія облоги. Слентер драматично підняв руки. Ану, звільніть шлях, господарю, гноми! І знову їх пропустили. Піт стікав по грубому обличчю Слентера. Він озирнувся та подивився на постать позаду. За ними стежили сотні очей. В рядах гномів з'явилось слабке заворушення. Деякі, схоже, почали сумніватись в тому, що відбувається. Залишилась остання лінія облоги. Тут гноми знову загрозливо підняли списи, почулось невдоволене бурмотіння. За вогнищами темні стіни дворфійської цитаделі здіймались вниз, на зубцях горіли смолоскипи. «Ану, відійдіть!» – волав Слентер, підіймаючи руки. «Стіни ворожої фортеці впадуть від темної магії. Відійдіть, пропустіть блукача!» Немов підкреслюючи попередження, постать в плащі, що була позаду, повільно підняла руку і вказала на варту. Цього виявилось достатньо. Гноми у паніці поспішно розійшлись. Більшість із них побігли до другої лінії оборони, кидаючи тривожні погляди через плечі. Деякі затримались, насупившись, але дві постаті пройшли, і все ж їх ніхто не спинив. Гном та прикордонник вийшли в ніч. Їхні очі прикувались до стін попереду. Слентер підняв руки високо над головою, подумки молячись, щоб цього простого жесту було достатньо, щоб зупинити стріли, безсумнівно вже спрямовані в їхній бік. Залишилось десь два десятки ярдів до стін, і пролунав голос: «Ану, стійте!» Слентер миттєво зупинився. «Відкрийте ворота!» – потайки вигукнув він. «Ми друзі!» На стінах почулось бурмотіння, хтось когось покликав, але ворота залишались зачиненими. Слентер озирнувся. Позаду заворушились гноми. «Ви хто?» – пролунав голос з вершини стіни.
Ви, тупні, відкривайте ворота! Терпінню Слентера прийшов край, і Гелт вийшов вперед та став поруч із гномом. Калахорн! Крикнув він. Позаду піднявся хор виття. Гра скінчилась. Двоє друзів кинулись до стін фортеці у шаленому ривку, кликаючи дворфів зсередини. А за ними армія гномів. Смолоскипи шалено коливались, крики люті зривались з горлянок, списи й стріли летіли в темряву. Та бляха ж відкрийте ви нам! Ревів Слентер. Раптово ворота розчинились, та руки дворфів затягнули їх всередину, кинули на землю та оточили списами. Слентер похитав головою і глянув на Хелта. Ти ж їм там все поясни, а, прикордонник? Бо мені чомусь здається, що мене ніхто не буде слухати. Джаїр Омсфорд летів у Сіліделан, крихітна плямка темряви на тлі синьо-сірого нічного неба. У нього закрутило в животі, шум вітру заповнив вуха. Далеко внизу води озера мерехтіли шматочками малинового світла. Це вогнища гномів відбивались від поверхні. Час, здавалось, раптово зупинився. Юнаку здалось, що він падатиме вічно. Але у ту ж секунду він пробив поверхню озера і занурився в холодні темні води. З його легенів вирвався подих, і все тіло оніміло від шоку. Шалено він почав грести до поверхні крізь крижану чорноту, що оточила його, ледве усвідомлюючи щось, окрім потреби знову дихати. Тепло з тіла вивітрилось за лічені секунди. Юнак відчув, як на нього тисне холод. Вогники танцювали перед очима, руки й ноги ставали свинцевими. Він не міг боротися проти цього тягаря, і через мить очі хлопця закрились. Він побачив сон, що складався з розрізнених відчуттів, а також часів і місць, які він пам'ятав, і якихось нових. Хвилі звуку й руху несли його крізь кошмарні пейзажі й знайомі місця, крізь часто відвідувані лісові стежки Шейді Вейл і крізь простори чорної холодної води. Він побачив Брін. Вона постійно з'являлась і зникала короткими спалахами.
Цей сон поєднував реальність із брехнею. Юнак чув якісь потворні неживі речі, проте його продовжував кликати голос Брін. А потім його схопив Гарет Джекс. Крізь морок до нього долинув знайомий голос. Джаїр виринув на поверхню та побачив захмарене нічне небо. Задихаючись, він спробував говорити, але не зміг. Він повернувся з якогось невідомого місця, але не повністю усвідомлював, що сталося і де він зараз був. А потім міцні руки вихопили його, витягли з води й чорноти та обережно опустили на тверду землю. Бурмотіли якісь невиразно глибокі грубі голоси, розрізнені слова прослизали в розум. Він кліпнув, побачив Гарета Джекса. Хлопче, ти мене чуєш? Все гаразд, все добре. З'явились й інші обличчя, кремезні, дворфійські, рішучі й серйозні. Вони вивчали хлопця. Той ковтнув і пробурмотів щось нерозбірливе. Ти говорити не намагайся, грубо сказав хтось. Відпочивай. Юнак кивнув. Його загорнули в ковдри, підняли й понесли геть. Справді, нічка, де ми збираємо усіх безпритульних. Джаїр спробував озирнутись туди, звідки донісся голос, але, здавалось, не міг сфокусувати відчуття напрямку. Юнак просто дозволив собі зануритись в тепло ковдр, заспокоєний легким погойдуванням рук. Мить по тому він заснув. Кінець 18 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.